Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Про пінгвіна, який хотів літати. У зоопарку над пінгвіном насміхалися горобці. Що ж ти за птиця така, що літати не вмієш? Чому в тебе немає пір'я і крила такі смішні? Чіплялися вони до пінгвіна. Спробував пінгвін злетіти, нічого в нього не вийшло. Може, ти і не птах зовсім, а якийсь звір? Дивувалися горобці. Так стало сумно нашому пінгвінові. Він подумав: невже ми, пінгвіни, гірші за інших птахів? Може, хтось навчить мене літати? І вирішив наш новий друг піти до сусідів по зоопарку, а раптом хтось зможе йому допомогти. По дорозі він зустрів свинку. Може, ти мені поясниш, чому пінгвіни не літають? Звідки ж мені знати? Хрюкнула свинка. Ось побачив пінгвін єнота. Але той теж не зміг йому відповісти. Єнот сказав: Пробач, малюча, але там, звідки я родом, пінгвінів взагалі не буває. Ти єдиний з пінгвінів, з ким я знайомий. Потім підійшов пінгвін до лисиці. Будь ласка, скажи, чому я птах, а літати не вмію? Лисиця сказала: Ось що я пораджу тобі, друже. Запитай краще про це у лева. Він мудрий, цар звірів все ж таки. Значить, знайде, чим тебе втішити. Подякувавши лисиці, наш пінгвін попрямував до лева. Лев вислухав його сумну розповідь і каже: Друже мій, шукаєш ти відповідь не в тому місці. Пояснення зможеш знайти у таких же птахів, як сам. Натхнений розмовою пінгвін поспішив у гості до інших птахів. І ось він помітив пару страусів у вольєрі. Ну, здрастуй, пінгвін, сусід, привітав його тато страус. Ми чули про твої переживання, горобці вже розповіли. Але ти такий не один. Ось ми, страуси, теж не літаємо, хоча й птахи. Тільки нічого поганого в цьому немає. Так задумано природою, що всі ми різні, і птахи теж бувають різними. Але у кожного з нас є свій талант. Ось, наприклад, ви, пінгвіни, добре плаваєте.
Ми, страуси, швидко бігаємо, шпаки гарно співають, а павичі славляться красою. І неважливо, чи є у тебе пір'я, якого розміру дзьоб чи крила, маленький ти чи великий. Головне – вірити в себе і не соромитися бути самим собою. Після такої розповіді наш пінгвін більше ніколи не соромився, що не вміє літати. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.